Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика «Кращі бої в World of Tanks». І цей ріплечик нам надіслав, чого це Раптор на Чарфутюрчику. Вже людина, яка у нас, по суті, постійно тут закидає наші реплечики, за що їм величезна подяка. І цього разу наш Чарфутюрчик, дивіться, яка збірочка виходить в нього. Тупо ЛТ-збірка. Цікаво, чи перемкне на карту Ерленберг чи ні. Давайте 1, 2, 1. Ні, пойде на фул ЛТшні збірки на Чарфутюра. Цікавенько, що все вийде, дуже цікаво мені. І так, нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри. І за сьогоднішній донат я його запишу у такому стилі і викладу собі на канал. От такі от діла. І в наш чарфутюрчик з десяточками, цікавий баланс десяток бабаха і <laughs> бабаха-бабаха, да, і СТшка. Небезпечно їхати в такому сетапчику сюди під цю мельницю, тому що бабаха може прислати привіт. Ну нічого, що маємо, те маємо. Наголошу, чарфутюр на фул ЛТшній збірки. Копи, малошумка розова і бонова оптика. Отак от. Займається і кущик базовий. Подивимося, що буде відбуватися. Чисто світить чи чисто стрілять. Дає тичку, нічого собі наглість. Ну це можуть наказати за це таке так-то. До речі, бабаха світилася в місті, тому не так страшно вже. Але в нас є ще куча 95-ок, які також можуть постояти на кемпі. Нова ПТшечка, до речі, у противника є. Та взагалі ПТшок дуже багато. Тому такі от постріли робити це дуже небезпечно з цієї позиції. І так, відсвітився, відстрілявся. Три тички в барабані ще є. Спробуємо опять займати цей кущик, дивимося, що вийде в нас. Ну тут прострілу по бабахі звідси немає. Так, <clears throat> займали базу, зайняли базовий кущик. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Да, Чарфутюр і так не особливо комфортний стрільбі, як на мене. Да, ще в супер ЛТшній збірки це взагалі не дуже приємно в плані стаби, в плані зведення в нього, все це, да. Ну, якось так. Чилить поки що, чилить, чекає, чекає якогось прострілу. Тут що, бабаха поїде? Ну, не знаю, тут вроді як нема прострілу. Тут домики ще все заважає. Але бабаха що то психанула дуже люто, ну, в принципі, це добре. Мінус такий танк на початку боя це взагалі завжди добре. Тому що це він може так лице ламати, що капець просто. Так, у нас, як ми бачимо, зліва ПТшечка, віперка піджимається. До речі, піймали лампочку, хтось там в кущах стоїть. І бачите, це от прикол такий, да, Чарфутюр навіть на фулпакі на огляд з копами не зміг висвітити того противника через кущі. Хтось, а сам висвітився. Хтось дуже непогано став в кущах там.
Дивіться, який супер прорив по центру у них. Тепер я розумію, чому так там бабаха так летіла, тому що там була нереальна підтримочка. Де є нереальна підтримка команди? Ну, є просто, можеш пробувати видавати, є тичка в 95-очку. Що це з прицілами? А, здав назад, пушка піднялась. Ну, буває. Є тичка в 105, 100, ТНАшку, да. І, о, бабаху добрати зараз взагалі було просто нереально круто. Ой, ну це помилка такий посил робити. Треба було тут зводитися, на вірочку давати. Тому що цей мінус робити було б дуже важливо в цій ситуації. Ну що ми маємо зараз? Ми маємо мінус 3 по стволах і мінус 4500 хп вже, і мінус 4 по стволах команда зелених має. Бо це так буде поворот. Якщо цей буде бій переможний, це буде дуже-дуже-дуже дуже цікаво. Майже вже зарядився наш чарфутюрчик, лишилося всього декілька секунд до зарядки, і бабаха в нас просто вже ти маєш стояти зводитись, дядь. Уже маєш стояти зводитися, щоб забрати цю бабаху. Зліва від цього ж є просто лампочка, тікай, ззаді, ззаді танк, ззаді танк, ззаді танк, ззаді танк. Ззаді небезпечний танк. Він його не бачить, він не розуміє, що ззаді в нього танк. Це дуже-дуже-дуже зараз проблемно. Тепер тільки зрозуміє, що там ззаді танк, і це ще пітошка, яка фугасами нас просто розвалить. Треба їхати її срочно мінусувати. Навіть, ну, ціною втрати ХП, ціною розміну, ну, треба її мінусувати. Чи хоча б, щоб отак от під противників вона виходила. Ой, хорошо, вона шотна, її добирають, добирають, добирають. Це дуже здорово, тому що ми отримали ще, скоріш за все, одного фугаса, я думаю, в бортинку мало б залітати. 1170 урона в нас, мінус 4 по стволах, але по ХП, дивіться, вже зрівнюється рахунок, навіть вже є перевага, це дуже круто, пацани порашили по центру і розбилися. Буває така ситуація, тому пушить навіть толпою потрібно обережно з головою. <clears throat> У нього ще один шанс дати є в бабаху. Ну, <laughs> жесть, вертушка просто люто залетіла. Ну те, що я говорив, нереально некомфортний чарік в стрільбі без обладнання на стрільбу. Це, ну, це дійсно його проблема. Він, я повторюся ще раз, навіть у збірці на стрільбу доволі таки некомфортний танк. І так, і так, і так. Уже мінус знову 2 по стволах у нас, але в нас є плюс 2К ХП. Ми підсвічуємо 95-очку, є, і це дуже здорово, що ми її світимо, дали тичку її прокат, і 2К дашки в нас вже є, 1000 асистика в нас є. Це, до речі, Iron Army також наш засвіт. Дивіться, що в цій ситуації я робив би? Вони центр вже не випушать, центр там без нас зіграють. Я би на його місці вже їхав би розіграти, пробувати лівий фланг. Ну, чекати зарядки і розіграти дев'яту нульову лінію. Ми там зможемо знайти якусь там теорію, там десь є ПТшки, да, німецька, це новенька, як її правильно назвати, навіть не знаю. І там є Борщик. Але, дивіться, цей момент підставляється Iron Army. Це має бути хороший кіл для нас, другий фраг. І туртлика маємо забирати, до речі, по ідеї, да? Але треба зводитись на вірочку. Зводимося і... <laughs> Неприємно, неприємно. А друга та і друга під таким кутом не залетить. Там вже було, в принципі, ясненько. Є одна тичка, що робити? Цілити далі туртлика чи перезаряджатися? Дивіться, де борщ котиться. У нас тепер є інформація, що зліва може бути тільки одна ПТшка. І я би от зараз би вже жав кнопочку КД і летів би, шукав би ту ПТшку. Ми з барабана її можемо забрати. Нас 1600, ну майже ну, у нас 4 тички по 390, в теорії могли б за барабана забрати цю ПТшку. Але в будь-якому випадку потрібно щось робити. Стояти зараз в такому сетапі, в такій ситуації нам дуже невигодно, тому що в нас, по-перше, є ну, збірка офігенна на огляд, ми маємо дуже все сильно висвічувати, пересвічувати. Да? По-друге, як не крути, в нас ще є 900 хп, ми дев'ятка <clears throat> з барабаном на 1600, грубо говоря, урончику. Нам потрібно цей бій розігрувати. І зараз, дивіться, от можна просто з'їхати їм в спину і просто дуже гарненько це розіграти. Потрібно просто зрозуміти, де оця остання ПТшка, яка не світилася. Зіграти поширше потрібно там, да, на мою думочку. Ось, є інфа по останній ПТшки, все, це easy заїзд в срань, <clears throat> в тил противника і розвалюємо просто. <clears throat> Дуже цікавий бій, тому що тут майстра заробити, ну не знаю, важкувато якось буде. Важкувато буде майстра Росика то отримати в цій ситуації. Типу 2200 дашки на чарфутюрі, ну не знаю, фрагами збере, напевно, да, я так розумію. Зараз просто вийде 4 тички, 4 фрага. Тупо так, я так, ну я бачив ситуацію цю так. Я б не знаю, я би вернувся, би я вийшов би отсюдова би. З оцієї вулички вийшов би там борща, закрив би оцю всю історію. Ну, от моя думка. Потрібно так робити. А він навпаки хоче зіграти сюди. Ну окей. Можна, в принципі, сюди вийти ту, ну, ТС-ку. Вона, до речі, підставляється. 1 хп. Боже, як я люблю цю гру, тобто ні. 1 хп. 1 хп. Це просто жесть. Це просто жесть. Так, плюс 1000 по ХП маємо, плюс один фраг, і далі наш герой, чи оце раптор крадеться собі тихесенько по алейці, по кущиках. Тут 95-очка ще є, це проблема для нас, особливо якщо буде нас стояти лицем. Ми тут для неї не проблема, а от вона для нас, да, нам потрібно її вицілювати буде. Є рентген, це обоюдний засвіт. І зараз треба просто от, ну, отак зробити, тягнути башню, оцінити, куди вона дивиться. От, ми бачимо, з'їхати до неї в спину. Все. Оце в ситуації потрібно робити. <clears throat> Тому, типу, командирська камера — це дуже крута штука. З неї можна дуже хорошо оцінити ситуацію, хто де стоїть. Грамотно виїжджає жопою назад, тому що у нас все-таки назад трошечки менша відстань корпуса до башні, да? Все-таки, типу, танк на заднім розположенні башні вважається, да? І вперед, що тікати швидше буде, да? Ну, 95-ка за іншим домиком стоїть, тут нікого нема. Але крадеться дуже тихенько, дуже тихенько крадеться. Рахунок 11-11, противника лишилося всього 1174 хп. І їх 4 штучки, і в нас два снарядика в барабанчик. Можна тихенько, можна вийти наліво, насправді, зараз. Є знов рентген. Знов рентген є, ну, перестаює, треба було, ну, перестаює. Ширше треба зіграти. Дивіться, чому помилка, чому ширше, тому що у нас, повторюся, збірка як ЛТ, тобто ми маємо геніальний просвіт. Ми повинні зараз грати не в упорі, а за рахунок нашого маскування, за рахунок нашого огляду в цій ситуації. От уже, а от зараз, от він, дивіться, чому помилка номер 2. Він тримає два снаряди в барабані, він їде на довгий прокат, на довгий об'їзд він їде, да? Скидаєш, потрібно було скидати барабан. Хоча знов таки, ну це ну, 95-ка, зрозуміло, що не вийде. Потрібно сюди вуличку виходити. І дивіться, він поки доїхав би, він би зарядився ще декілька секунд, і він зарядив би собі 4 тички. Це також помилка від чого це Раптора, що такі довгі проїзди він їде, не скидаючи барабан. Ось те, що я говорив. Оце все можна було зробити набагато раніше, і за рахунок свого огляду маскування переграти оце все можна було набагато швидше. Оце якраз той самий званий скіл і розуміння читання міні-карти. І розуміння своєї переваги над противником. Да? В чому наша перевага над противником? Він, до речі, цей, ну тут виїжджав і кущів немає, він засвітився відразу. Опять-таки, дивіться, от він тут виїжджає від домика. Що йому заважає от вернутися назад, от, да, і зіграти на 100 метрів далі, і нас тоді борщ не засвітить. От що, отак, отак, отак треба було зробити, і не отримуючи тички від противника. Нагадаю, збірка на ЛТ. Ми маємо великий відсоток маскування, маємо копи, які пробивають кущі, і маємо оптику, да? От дивіться, от бачите, ми борща світимо. Все, отак потрібно було робити раніше. Є фраг, є п'ятий фраг, і світимося, да? До речі, нас навіть 2-5-2 міг просвітити, да, насправді, в цій ситуації після пострілу. А, кумисик, я думаю, що не так? Чому? А це кумисик у лодці якийсь там застряв. Є шостий фраг, воїн, є 3145 урона і 1200 у нас асистика. Питаннячко, стигне він до 95-очки чи ні?
От такий от моментик. Там якраз, воно, здається, вона відкадешилася. Чи встигне за сьомим фрагом в цій ситуації, не скажу, не скажу, тому що Саладін це такий швидко кадешиться. Є отут помилка знову пролітає. Пролітає, можуть не забрати. Забрав, автоприціл забрав, сьомий фраг. Ну, от дуже яскравий приклад того, що людина трошечки не розуміє переваги свого танка, в якій ситуації потрібно як відігрувати. Да? <clears throat> І цей бій можна було б закінчити набагато раніше і зібравши при цьому набагато більший врожай по урону і по фрагах, і відіграти сейвовіше. В принципі, я таку, так би мовити, в цьому бою аналітику показав, розжував, і я надіюся, коли чого це раптор подивиться цей бій, він зробить собі висновки на майбутнє, як реалізовувати свою перевагу свого танка. Отакі от діла. <clears throat> Я хоч і не суперскіловик, але трошки, як то кажуть, грати цю гру маю. Маю, тобто вмію. <laughs> Якось так. І так, давайте коротенькі підсумки. Ми маємо 3436 видимого урону і 1200 асиста на такій оцій карті, і 7 фрагів. І давайте тепер подивимося, що у нас получилось по факту, бо я не пам'ятаю, чи у нас були якісь блайндики чи ні. І по факту у нас є блайндик, у нас є 3626 урона, 7 фрагів, 1200 асистика. У нас є воїн, у нас є майстеросик, да, у нас є це таких з медальок. Тоненький майстер, як кажуть, на тоненько, 1316 досвіду чистого получилось, ну, фрагами, як я говорив, добрав. Реалізація, в принципі, хороша, 19 пострілів, 16 попадань, 14 пробиттів, враховуючи, що це він грав без стаби, без комфорта стрільби, то реалізація непогана, достойна, скажу навіть так, реалізація хороша. От такий от бій на Чарфутюрі. От іменно цікавий, на мою думку, він з точки зору аналітики, да? З точки зору помилок його, да, як потрібно було правильно відігрувати. Так би мовити, повчальний бій получився. От мені такий бій, от мені було цікаво цей бій дивитися, тому що я розумію, де помиляється, де краще було б розіграти, да, і вам, так би мовити, я це озвучив, можливо, вам десь в майбутньому ця інформація пригодиться, і ви перед тим, як щось робити, подумайте, яка ж у мене перевага над противником, як цю перевагу можна буде реалізувати в бою. От така от історія, народ. <clears throat> Стосовно таких, от, так би мовити, повчального ріплейчику. І нагадаю також, ви можете надіслати свій ріплейчик на такий от огляд, на таке от коментування в такому от стилі. Да. Обов'язково має бути майстеросик бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб він запускався коректно, без всяких багів. І за символічний донат я запишу бій в такому стилі, в такому коментуванні і викладу його собі на канал. На цьому все, народ. Всім всього найкращого. Бережіть себе, все буде добре, все буде Україна.